Вітаю всіх грішників і грішниць, з вами Олександр Говорухін, і сьогодні ми розглянемо ще одного титана міфічного простору України, а саме православний міф. Аналіз цього міфу є найскладнішим серед сучасних міфів України, перш за все через складність предмету, але ще більше через те, що варто лише вимовити слово «релігія» і підсвідомість людей в режимі автопілоту одразу видає картинки палаючих на вогнищі відьом і вчених, штамповані слівця і фрази, як от мракобісся або «ми що хочемо назад в середньовіччя» і так далі. До цього додамо ще смішні картинки в соцмережах, обрані найгірші моменти із сучасного життя церкви, і все чудово, думати по-справжньому вже не обов'язково, ми вже стали експертами і можемо створювати власні смішні картинки. Назвати весь цей потік критики другосортним було б компліментарно, він скоріше бракований. Єдина користь подібного світогляду в тому, що він служить своєрідним щепленням від різноманітних форм релігійного фанатизму. Але на цьому все. Щеплення дається дорогою ціною нездатності скільки-небудь адекватно і реально дивитись на речі, пов'язані з релігією, в тому числі стає важко оцінювати її реальний вплив. Ну, сподіваюсь, в цьому відео мені все ж таки вдасться здійнятись хоча б до рівня другосортної критики православного міфу та його наслідків. Підхід до релігії, який послідовно намагається звести її до абсурду, історично виник другим в епоху Просвітництва. Першим був підхід, завдяки якому релігії власне й виникли. Бог або боги є, і треба з цим щось робити. Але є і третій варіант, атеїстичний по суті. Можна вслід за філософом Фейербахом припустити, що релігії виникали внаслідок несвідомого перенесення найкращого з того, що є в людях, на образ Бога. Ця версія пояснює, чому релігія надихала людей на прекрасні твори мистецтва, чому вона здатна чинити в середньому благотворний етичний вплив. Я є повнокровним, повнокровним і безсоромним прихильником першого підходу, Бог є крапка, але доводиться визнавати, що третій варіант інтерпретації спростувати принаймні важко, а може й неможливо, і з його прихильниками цілком можна розмовляти. Вони без особливих зусиль замінять для себе в подальшому аналізі, наприклад, Бога Отця на образ Бога Отця, який був витягнутий з підсвідомості людей і щось говорить про них самих, а містичний досвід на занурення в бездонні глибини особистості. Але, якщо ви вважаєте, що релігія зіткана виключно із одурманювання та невігластва, я пропоную вам не дивитись далі це відео, а краще подивитись відео про міф епохи Просвітництва або науковий міф. Там я розкривав витоки світогляду, який сприяє різкій неприязні до релігії, посилання в описі. Якщо ж ви вирішили дивитись далі, я буду виходити з того, що ви або вважаєте, що Бог чи боги реально існують, або ж вважаєте, що насправді їх нема, але вони мають певну цінність як плід несвідомої творчості людини.
Але навіть якщо ми не зводимо релігію до абсурду, може здатись дивною моя наступна теза про те, що саме православний міф чинить колосальний вплив на те, ким ми є зараз, включаючи атеїстів. Здається, що ця теза не те, що не витримує критики, а навіть не заслуговує на неї. Адже доволі очевидно, що пряма роль релігії в житті сучасного українського суспільства не надто висока. Є велика кількість атеїстів. Ті, хто вважає себе віруючими, здебільшого згадують про релігію два-три рази на рік, по великих святах в прямому сенсі. Ті, хто ставиться до релігії уважніше, нерідко зосереджують свою увагу на її зовнішній формально, форм, формально-ритуальній складовій. Всі інші нечисленними і не мають особливого впливу на суспільні процеси. Але не варто забувати, що протягом довгих сотень років роль і місце православ'я в світогляді наших пращурів були дуже й дуже вагомими. Символи, якими пронизані церковні обряди, могли не дуже добре розумітись, але це не заважало їм поселятись в підсвідомості і багато в чому визначати поведінку цілих поколінь людей. Наприклад, якщо в церкві немає лав для сидіння, люди підсвідомо зчитують, що земні потреби в комфорті особливого значення не мають, в той час, в той час як дійсно важливим є тільки небесне і духовне. Якщо лави для сидіння є, люди зчитують, що земні, земним речам теж треба приділяти увагу. І от таких символів у церкві мільйон, лави – це <laughs> один з найменш значних. Церковнослов'янська мова, ікони, стиль молитов, поіменне перерахування церковної ієрархії, таїнства. Ці та інші символи впливали на найглибші струни душ наших предків. Крок за кроком вони в зміненому вигляді переносились з церкви в звичайне життя, закладали його основи. І тепер ці символи впливають на нас вже опосередковано через загальний контекст життя. А цей контекст багато в чому однаковий як у віруючих, так і у атеїстів. Православний міф починається із загальнохристиянського міфу, описаного в Біблії. Повторити, повторювати його тут буде, звичайно, недоречно, відзначимо лише одну істотну рису цього міфу – особистісність. В кульмінаційній частині біблійних подій Бог народжується в світ саме як окрема особистість Ісуса, а не як природа, нація чи якась ще інша величезна громадина. Потім він в доступній символічній формі викладає фундаментальні принципи життя, дозволяє розіп'яти себе на хресті, після чого воскресає з мертвих. Але православна модифікація міфу не завершується на біблійних подіях. Її можна було б викласти приблизно так. Великим, прекрасним і справді духовним був євангельський текст, але багато що в ньому ще залишалось незрозумілим і та підлягало подальшому тлумаченню. І відповідь на ці виклики не забарились. З Божого благословення церква подарувала світу легендарних мужів, яких ми зараз називаємо її отцями. Саме завдяки духовним пошукам Василія Великого, Іоанна Златоуста, Григорія Палами та багатьох інших, бездонні глибини, закладені в Біблії, стали ближчими і доступнішими нам. Саме вони подарували нам практики та відповіді на основні питання, що стосуються спасіння душі.
Однак людям на Заході цього було мало. Потроху в них назрівало свавілля, капризне бажання розвивати те, що вже досконале, може бути змінено лише на гірше. До пори до часу з цим можна було миритися заради єдності церкви. Та коли латиняни вирішили внести корективи в символ віри, вони перетнули червону лінію. Вони знехтували духовним досвідом отців церкви, тим самим відійшовши від її вікової традиції і здійснивши розкол. Що ж, у нас з ними досі багато спільного, але наростаюче внутрішнє бажання католиків, а потім і протестантів замінити справжнє духовне життя надуманими умовиводами все ж чуже для нас. З тих пір капризний розсудковий індивідуалізм католиків лише посилювався. З часом він привів до епохи відродження протестантизму, просвітництва, до егоїзму та роздробленості. Ніхто зараз не піклується про спасіння душі, тільки про дохід і владу. Але православ'я залишилось вірним великій традиції отців церкви. Воно дарувало і дарує нам святих і блаженних людей, які самим своїм існуванням нагадують, що навіть в цьому світі, який поступово сповзає до пекла, все ж є місце для надії, хай не для всіх, але для кожного. Цей світовий порядок дуже крихкий, наближаються великі війни та апокаліптичні події. І коли вони настануть, багато людей зрозуміє, що вони були неправі. На грішників, що не розкаються, чекає заслужена кара, а вірні будуть нагороджені вічним блаженством. Що ж, давайте розбиратись. Ключем до розуміння православних обрядів і традицій, які закладали основи нашого життя, є православний міф. Ключем до розуміння православного міфу є питання символу віри, через який став, стався розкол церкви. Прихильники просвітницького міфу, звичайно ж, не пропустять нагоди нагадати, що насправді причина в розділі грошей і влади, як і завжди. Можливо, якоюсь мірою з ними можна погодитись, та не будемо забувати, що розкол відбувався в середньовіччі, а тоді люди ставились до питань віри та релігії вельми серйозно. Тому малоймовірно, що прагматичні, що прагматичні мотиви йшли тут на першому місці, особливо з урахуванням того, що розкол передбачувано вдарив по репутації обох гілок церкви. Отже, старий символ віри, якому досі вірне православ'я, серед іншого стверджує, що Святий Дух походить тільки від Бога Отця. Новий символ віри, який сповідують католики, стверджує, що Дух походить від Отця та Сина. Чому це було так важливо? Для відповіді на це питання варто пошукати для Отця, Сина та Духа певну відповідність в нас самих. Звичайно ж, це не буде спроб... це буде спробою отримати інтуїтивне уявлення, а не претензія на скільки-небудь вичерпну картину. Тим не менш, такі спроби можуть мати шанси на успіх як у випадку, якщо Бог створив нас за своїм образом і подобою, хоч і не точно такими ж, так і у випадку, якщо він був несвідомо витягнутий людьми з їх же підсвідомості.
Певні аналоги Трійці будуть і в інших релігійно-філософських вченнях, вченнях, хоча й суттєвими відмінностями. В індуїзмі можна згадати Брахмана, Вішну та Шиву, хоч там вони виглядають більш окремими божествами в порівнянні з Трійцею, не рахуючи великої кількості інших відмінностей. В неоплатонізмі є тріада «єдиний розум душа» зі своєю специфікою. Ну, в ісламі та іудаїзмі другого і третього божества або лику Бога нема, але якості, які відповідають другому та третьому лику трійці в християнстві, будуть виражені і тут, у вигляді окремих особистісних проявів єдиного Бога. Звичайно, тут вони будуть виражені дещо слабше, ніж риси, які в християнстві відповідають якостям Бога Отця. Отже, всі основні гілки християнства твердо стоять на тому, що Бог – це в першу чергу одна особистість, хай в трьох ликах. Але для цілей нашого аналізу потрібно буде спочатку розглянути їх поодинці. Почнемо з Бога Отця. В Біблії він основна дієва особа Старого Заповіту. Іноді його зображають у вигляді старця, але це все-таки доволі сумнівно, як і будь-які інші зображення. Від Отця виходить відчуття грандіозної тотальної міці, всеосяжної єдності, і жоден образ навряд чи зможе їх адекватно передавати. Воля, єдність, сила, влада, але при цьому ще й теплота та доброта – ось що в першу чергу відчувається при спробі направити увагу на перший лик трійці. Цілком можна припустити, що саме ці якості якоюсь мірою відповідають Богу Отцю в нас самих. Бог Син, навпаки, з'являється у світ у вигляді окремої цілком конкретної людини. Величезна сила в ньому теж відчувається, але виключно в якості фону. Коли Ірод просить звершити диво в ситуації, в якій це стало б демонстрацією сили, Ісус відмовляється. Не застосовує він силу і для відвернення свого розп'яття. Та й взагалі весь його образ життя включає в себе рішучу відмову від прямолінійного досягнення цілей зовнішніми засобами. З'явитись в світ немовлям, прожити більшу частину життя в бідній сім'ї, звершити доволі незначну кількість чудес, а потім ще й дозволити себе розп'яти. Де ж там та сила? Тут тонші методи впливу, виключно добровільна, м'яка трансформація через внутрішнє розуміння, іноді поступова, а часом і вибухоподібна. Навіть воскресіння з мертвих не тягне за собою падаючих з неба, з неба вогняних каменів, а виглядає скоріше як яскрава демонстрація своєї істинності як Бога. Прости їм, бо не відають, що творять. Істина, живий розум, внутрішня краса і увага до кожної окремої особистості – ось що в першу чергу несе з собою Бог-Син. Імовірно, можна спробувати відшукати щось подібне і в нас самих. Для інтуїтивного уявлення про Святий Дух добре підходить образ вогню. Не випадково Бог в Біблії являвся то палаючим кущем, то вогняним стовпом, то язиками полум'я. В останньому випадку звертає на себе увагу те, що люди, на яких зійшов Святой Дух, апостоли, вели напрочуд активне та діяльне життя. Вони були дуже далекими від того, щоб скніти в неробстві. Подорожували по всьому світу, проповідували, помирали мученицькою смертю, любили, горіли і залишали після себе яскравий слід, наче комета.
Це залишає враження динаміки життя, вільного дихання, активності. Тому цілком можна припустити, що саме діяльність, рух, любов і творчість – це і є ті сторони нас самих, які корелюють з третім ликом Трійці. Після цього невеликого аналізу не зайвим буде ще раз нагадати, що всі лики Трійці є, згідно з християнською традицією, однією єдиною особистістю. Тому помітити, наприклад, в Отці деякі риси сина чи навпаки цілком природньо. Як наслідок, питання, від кого походить Святий Дух, від Отця чи від Сина, в проекції на кожну окрему особистість може прозвучати так: що є реальним джерелом нашої діяльності, тільки почуття або почуття і мислення? Або що має бути основним мотивом вчинків – бажання допомогти людям або ще й бажання виразити та розкрити свою індивідуальність? Православ'я відповідає, джерелом наших дій є почуття. Ми можемо скільки завгодно раціоналізовувати нашу поведінку, але суті це не змінює. А ключовим мотивом вчинків має бути співчуття до людей і бажання їм допомогти. Самореалізація в тій чи іншій сфері – це лише наслідок цього бажання. Питання про символ віри можна спроєціювати не тільки на окрему особистість, а й на суспільство. Можна припустити, що волю, єдність, силу, владу та інші особистісні прояви, що корелюють з Богом Отцем, в суспільстві уособлює та чи інша традиція. Традиція задає загальні для всіх канони поведінки і владно вимагає їх виконання в особі своїх носіїв. Традиція зв'язує суспільство воєдино і не дає йому розпадатись. Традиція містить в собі досвід попередників і запобігає нескінченному винаходу велосипедів. Носії традиції часто не надто люблять розвиток. Адже головне для традиції – це єдність, спільність, налагоджені зв'язки, а розвиток є доволі незручним для всього цього. Добрим людям, які знайшли порозуміння, доводиться напружуватись і відмовлятись від добре протоптаних надійних стежок. Тому спочатку традиція бореться з новизною, чим вона сильніше, тим краще в неї виходить. В деяких випадках вона може нібито застигнути на довгі століття, але іноді все ж перемагають зміни, які з часом теж стають частиною традиції. Пошуки істини та краси, індивідуалізм та інші речі, пов'язані з Богом Сином, теж так чи інакше проявляються в суспільстві. Сукупність цих проявів можна охарактеризувати як розвиток. Розвиток завжди заснований на індивідуалізмі. Він просто необхідний для того, щоб подивитись на звичні процеси зі сторони. Якщо розвиток виражений сильно, в суспільстві у великій кількості з'являються яскраві мислителі, вчені та митці. Вони не відчувають себе зобов'язаними постійно відтворювати одне і те ж саме і потроху змінюють світ. Якщо вони при цьому не опираються на традицію, то за рідкими винятками зміни виходять повільними та поверхневими, оскільки мало враховують масив попереднього досвіду. Все здебільшого зводиться до винаходу велосипедів.
Можна також припустити, що вогняна діяльна активність та творчість виходять на перший план, якщо традиція починає розвиватись. В такому випадку вона стає чимось іншим і перетворюється на традицію в розвитку. Традиція в розвитку наявно присутня в тому чи іншому вигляді навіть в найбільш консервативно-колективістські або ліберально-індивідуалістичні епохи. Але найяскравіше вона дає про себе знати в часи змін. На перехрестях часів та світів старе стикається з принципово новим, в суспільстві стаються небачені події, що породжують геніїв. Вони повністю увібрали в себе традицію, часто ще й не одну, а їх таланти дозволяють виводити її на новий виток розвитку на фоні очевидних чи прихованих бурь. Втім, діяльність та творчість можуть проявлятись і в більш спокійні часи, але в такому разі вони будуть здебільшого зводитись до тих чи інших форм ділової активності. Якщо в сказаному є частка правди, то питання про сходження Святого Духа в проекції на суспільні процеси можна ставити приблизно так. Що є фундаментом життя суспільства – збереження гармонії існуючого стану речей або ще й імпульси розвитку? Що є коренем життєвої сили народу – колективізм або ще й індивідуалізм? Що є основою суспільних процесів – традиція або ще й розвиток? Неважко здогадатись, що православний символ віри, а слідом за ними православний міф мовчазно підштовхують нас до першого варіанту відповіді у всіх випадках. Всі наслідки впливу міфу, про які далі буде йти мова, мають дуже слабкий вплив на людей, у яких є якийсь містичний досвід та хоча б мінімальні навики його інтерпретації. Але таких людей завжди не дуже багато, тому про вплив міфу на більшість населення можна говорити доволі сміливо. Православний міф несе в собі всі позитивні сторони християнського міфу, а саме особистісність в основі, могутній благотворний етичний вплив, передумови для містичного досвіду для бажаючих і багато іншого. Міф сприяє серйозному та поважному ставленню до традиції. Основний символ традиції в православному, в православному міфі – це величні фігури отців церкви, звідси повага до старших, до усталеного порядку, досягнень і спадщини попередників. Люди, у яких в цьому питанні домінує міф просвітництва, зазвичай не люблять всього цього, самі лише обмежені свободи, тому вони часто вважають себе компетентними в політиці, економіці чи філософії, не занурюючись скільки-небудь глибоко в політичну, економічну чи філософську традицію. Але ті, у кого в цьому питанні перемагає вплив православного міфу, зазвичай привиті від хвороб такого роду. Втім, нерідко православні та просвітницькі міфи грають на цьому полі бою в огидну нічию. В такому випадку людина зневажає політику і економіку і всіх, хто нею займається, але вважає себе експертом в цих питаннях.
Православний міф створює сприятливе середовище для теплих і душевних міжособистісних стосунків. У багатьох ця теплота, на жаль, поширюється лише на сім'ю, у інших руки турботу простягаються на значно довшу відстань. Ми звикли до цього контексту як до повітря, яким дихаємо, але цей момент стає помітним як для наших громадян, які переїхали жити на Захід, так і для іноземців, які приїхали в Україну надовго. На роботі та в саморозвитку мало хто буде перенапружуватись, але сім'я та друзі – це святе. Для розкриття недоліків православного міфу знов потрібно звернутися до символу віру. Нагадаємо, православ'я стверджує, що Святий Дух сходить лише від Отця. Припустимо, ми з цим згодні, ну, принаймні, я таке вважаю, наприклад. Але навіть якщо ми згодні, виникає питання, а в яких конкретно відносинах перебувають Син та Дух? Православний символ віри говорить, що всі лики Трійці рівночесні між собою. При цьому він уточнює віднос... відносини Отця та Сина, народження у вічності, і Отця і Духа, сходження. Щодо конкретних відносин Сина та Духа, символ віри таємничо мовчить. Виникає питання, ці відносини не конкретизовані, тому що з точки зору релігійних діячів тих часів у них немає ніякої специфіки, або ж тому, що ці релігійні діячі не вважали цей момент достатньо важливим, щоб включати його в символ віри. Якою б не була відповідь, в результаті якось виходить, що рівночесність ликів трійці в такій інтерпретації є дещо порушеною, оскільки більш вагомим виявляється Бог-Отець. У нього розкриті всі можливі відносини в трійці, а у Сина і Духа лише половина. Припустимо, що Святий Дух сходить лише від Отця. Припустимо, що джерелом нашої діяльності є почуття. Припустимо, що розвиток та індивідуалізм не годяться на роль фундаменту, кореня та основи життя суспільства. Та невже син не перебуває в якихось цілком конкретних стосунках з духом? Невже розум не впливає на нашу діяльність? Невже розвиток та індивідуалізм не впливають або не мають впливати на життя суспільства? Католицький символ віри принаймні ставить питання про відношення сина та духа. І, хоча він розв'язує його на мій смак дещо кострубато, цього все ж, все ж з запасом вистачило, щоб в значній мірі обумовити важливу роль індивідуалізму в житті Заходу. При цьому дещо недооціненим в католицизмі виявляється вже дух, але це окрема тема. У православ'ї ж в цьому питанні тиша, за яку доводиться дорого розплачуватись. Адже в результаті дещо недооцінюється роль сина, а отже індивідуалізму та пошуків істини та краси, що з нього випливають. Навіщо? Адже є надійні, тверді традиційні цінності, перевірені століттями. Вся ця ваша філософія – безплідне мудрування, яка мені від нього користь. Це, звичайно, певне утрирування, православ'я все ж християнство, а тому певна цінність буде і у тих сторін особистості, яким відповідають син і дух, включаючи мислення, але навряд чи це перебільшення надто сильним.
Роль духа та живої діяльної активності не те що применшується, але майже позбавляється індивідуалістичних моментів. Праця вважається дуже важливою, але головне в ній ентузіазм, сердечність і суспільна корисність. Індивідуальна майстерність, мислення і розвиток на других-третіх ролях. Адже в результаті розвитку, можливо, доведеться перенавчатись добрим людям, які вже налагодили між собою стосунки. Православний міф сприяє ірраціональним симпатіям до влади, ну і до ієрархії теж. Від цього міфу віє солідністю, фундаментальністю, повагою до старших та сталого стану речей. Конкретні достоїнства та вади людей при владі при такому підході стають неважливими. В Україні це кумедно поєднується з могутнім впливом язичницького міфу, який сприяє ненависті до, до влади, а ще додають вогнику деякі носії православного міфу, які щиро не люблять владу з інших, неязичницьких мотивів. Нарешті, останньою по порядку, але чи не найпершою за важливістю, є проблема відношення православного міфу та православ'я до питання спасіння душі. Вважається, що саме спасіння є суттю релігії. Воно перетворюється на мету, до якої потрібно прагнути. При цьому підходи до досягнення мети страждають на надмірну прямолінійність. Ймовірно, тут знов дається взнаки дещо більша фактична значущість Бога Отця в православ'ї. Він, згадаємо, нерідко використовував доволі прямолінійні засоби для досягнення своїх цілей, включаючи зразково-показове знищення первістків Єгипту та, та вже зовсім епічний потоп. І ця прямолінійність переноситься на ставлення православ'я до спасіння як до мети номер один, до якої потрібно пройти найкоротшим шляхом. Цей шлях, звичайно ж, полягає не в творчій перебудові світу, а в тому, щоб відкинути мирські спокуси і знайти справжню духовність в лоні церкви. Жорстке протиставлення земних мирських спокус та небесної духовності в дещо зміненому вигляді визначає весь контекст нашого життя. Він полягає в несвідомій вірі в те, що кожна людина має бути або порядною, або успішною. Одне з двох, третього не дано, потрібно обрати. Православний міф, звичайно ж, наполегливо підштовхує нас до порядності, але її обирають далеко не всі. А ось мовчазний контекст жорсткого вибору між землею та небом нависає над усіма, наче невидима скеля. Імовірно, люди, що стояли у витоків православ'я, відчували таку небезпеку і вжили запобіжних заходів. Наприклад, священникам дозволяється мати сім'ї, але схоже, що ця профілактика в кращому разі дещо пом'якшила проблему, але далеко не вирішила її. Для гарних результатів в питаннях бізнесу, кар'єри, політики в першу чергу необхідна увага до саме до земних справ. Тому природні виходить, що на вищих ешелонах соціальної драбини часто опиняються люди, які обрали успішність замість порядності. І це пояснює парадоксальну на перший погляд ситуацію. Начебто навколо є доволі велика кількість нормальних порядних людей, а на горі чомусь здебільшого сумнівні персонажі з багатомільйонними деклараціями і корупційним минулим.
На щастя, життя дещо багатше описаної ситуації, тому в силу різних обставин іноді будуть траплятись люди, які відразу ж і успішні, і порядні. Зазвичай це топ-професіонали у вузькій сфері, але є інші виключення. Думаю, з часом таких людей ставатиме більше, у нас тут історичні події все-таки. Але ось це невидиме або-або продовжує існувати, і чим вище ми підіймаємось пірамідою влади, тим менше ж зустріти шанс людей, які долають цю протилежність. Одним з наслідків розколу по лінії порядність-успішність є високий запит носіїв міфу на, на справедливість в, в специфічному розумінні. В стислому викладі це розуміння звучить як головне, щоб людина була порядна, а краще, щоб всі люди в суспільстві, особливо при владі, і тоді все буде добре. Навіть чудово, якщо вони будуть не надто компетентними, якщо надто розумні, то, скоріш за все, не дуже порядні. Завдяки, в лапках, людям, які прийшли до влади в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, Україна вже одного разу заплатила страшну ціну за дії політиків, які були доволі порядними, але не дуже розуміли, що і як їм робити, як порозумітись. Якщо не викорінити з підсвідомості таку інтерпретацію справедливості, то подібні уроки мало в чим допоможуть. На жаль, всім буде байдуже. Підведемо підсумки. Ісус в Біблії постає як той самий Бог, який створив цей світ і царює у вічності. Але при цьому він народився у вигляді конкретної людини і назавжди змінив світ своїми діяннями. Здавалося б, як можна на такій основі прийти до жорсткого протиставлення неба та землі, порядності та успішності, духовності та практичності? Виявляється, можна. Можливо, колись було цілком допустимо бути гарною людиною і ледве розбиратись в суспільних практичних питаннях. Зараз це точно вже розкіш, яку ми не можемо собі дозволити. Порядні люди, якщо вони хочуть такими залишатися, більше не можуть дозволити дивитись на реальні політичні та економічні процеси, як на сміття, в якому можна тільки забруднити руки. Поверхневі підходи в стилі «вони всі крадуть» або «головне, щоб людина була порядна», вони вже давно не мають права на життя. Україна потребує діячів, які розбираються в тонкощах бруду краще, ніж ті, хто його ллє, і залишатись при цьому настільки чистими, наскільки це можливо. В іншому випадку суспільне життя буде продовжувати часом нагадувати пекло. Адже ті, хто обрав для себе успіх замість порядності, не втомлюються ніколи. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки і коментуйте. На цій стадії розвитку каналу кожна вподобайка в сто разів важливіша, ніж на більших каналах. Якщо це відео набере п'ятдесят вподобайок, я зроблю ролик про католицький міф. Якщо не набере, обійдемось так, все одно він сильний, здебільшого тільки на заході України, за окремими виключеннями. Але в будь-якому разі підтримуйте Збройні Сили. До зустрічі!